Вот оно шатается все. Вот, о. Я легонечко, смотрите, что делается.
Антоніна Живун мешкає з сином-інвалідом першої групи. Іншого житла, крім цієї квартири, у них немає. Жінка бідкається, торік у аварійному будинку відімкнули газ, дах протікає, взимку в трубах замерзає вода, каналізація протікає, через що у під'їзді стоїть сморід.
Вот это вот у меня ж обои, да, вот. И оно лопается и валится потом, э, ну, штукатурка. Ту-ту-ту-ту-ту-ту, и упала. Ты-ты-ты-ты-ты, треснула, раз и упала. Кусочек там же ж вываливается, вываливается. Это во всех комнатах.
Двоповерховий будинок звели у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. Десять років тому депутати Антрацитівської міськради зняли його з балансу ЖЕКу та закрили усі рахунки. Рішення ухвалили через невідповідність будинку санітарно-технічним нормам та непридатність для проживання. Більшість його мешканців відселилися. Нині тут залишилися три родини, яким нікуди податися.
Я в своей квартире не могу жить. По причине того, что тут нереально просто жить. Тут если вот сыпется тут, подъезд неизвестно какой, да в квартире там вообще руку можно просовывать в стену.
Мы ждали ремонт, даже деньги свои даже тоже вкладывали, добавляли. И все. И на этом закончилось.
У міськвиконкомі кажуть, таких аварійних споруд у місті третина. Для відновлення лише цього будинку необхідно щонайменше два мільйони гривень. Тому його мешканцям пропонують дочекатися своєї черги на ремонт.
Но если э, люди не хотят уходить, как вы их заставите? Пока возможности в городском бюджете выделить средства, значит, для его капитального ремонта нету.
Чи мали право депутати знімати з балансу міста будинок, не надавши мешканцям альтернативного житла? Зараз з'ясовує обласна прокуратура.
В Антрацитівській міській раді розпочато перевірку додержання прав на житло та на безпечні умови проживання. Буде надано відповідну юридичну оцінку діям посадовців та вжито всі передбачені законом заходи щодо поновлення прав громадян.
Подібна ситуація в місті вже траплялася. Чотири роки тому в Антрациті у двоповерхівці, що стояла поруч, упала зовнішня стіна. Тоді минулося без жертв. Лілія Прокопенко, Віктор Прокопенко, Луганщина, п'ятий канал.